Дорогі наші мами, дорогі наші бабці, шановна наша українська родина, Христос Воскрес! Такі прекрасні великодні дні, святкуючи День родини <clears throat> в провідну неділю, напевно, не випадково Господь нам послав таку погоду. Він тішиться з того, що ми маємо таку українську родину, що ми маємо таких українських матерів, жінок, бабусь, сестер, доньок, які народжують нам наше наступне покоління, які нам дають перспективу не тільки для міста, не тільки для родини, а й для держави в цілому. Родина – це є основа держави. На родині тримається і наша нація. Це було в різні часи, це є і зараз. І тому, відзначаючи День матері і День родини, нам треба всім розуміти, що це є надзвичайно важлива місія в цьому житті жінки, берегині, матері. Місія в тому, щоб дати життя наступному поколінню, щоб створити нам всім майбутнє. Тому я всіх вітаю сьогоднішнім святом, бажаю вам доброго здоров'я, бажаю вам любові, поваги, бажаю вам родинного затишку, щоб ви були в нас найкращими, щоб завжди вами тішилися, щоб вас оберігали, щоб вас плекали, щоб ви розуміли, що в нас разом є майбутнє. Вітаю вас також з великими великодніми святами. І бажаю, щоб завжди Господь був разом з вами, з вашими родинами, з вашими дітьми. Христос Воскрес!
Для кожного з нас немає нічого святішого, ніж образ матері. І немає любові жертовнішої за материнську. Про це свідчать роботи наших ще зовсім юних трускавчан, які ви можете оглянути.